Між галактиками, світами, коханням і жіночою грацією у Центрі сучасного мистецтва відкрили виставку Володимира Буденкевича «До безмежності зірок». В експозиції 15 картин в техніці олійного живопису. Основними темами є космос, планети, загадковість жінок та кохання. У процесі створення автор винайшов свою особливу техніку вишкрябування слів.
У мене в кожній картині майже є, ну, якщо, наприклад, має назву «В пошуках Марса», то та назва вона і прошкрябана по всій картині. Бо я теж дуже люблю слова, дуже писати, і коли ще, тому що і люблю олійні фарби, бо вони дуже довго сохнуть. І ти можеш там день, два тижні і ще в ту фарбу вмащувати чи міняти щось. Ну, але особливо я люблю ті слова. І тому майже в кожній картині вписана назва цієї картини, і воно так як доповнює. Ну, це я кажу, що я свою енергетику вклав, ну, щоб вона була ще більше енергічною. Є і мазки, є прошкрябане, є тон, фарби. Ну, я, звісно, що ідея в кожній картині.
Працювати над роботами художник почав у 2024-му. Каже, саме із суми чисел цього року, яка символізує безмежність, і народилася назва та головна тема виставки, а вдале поєднання кольорів підкреслює її розкриття.
Живопис насправді цікавий, такий яскравий, колоритний, і де він поєднує різні світи, підводний, підземний, зірки, така глибока філософія нашого перебування у Всесвіті. Я би хотів відзначити таку кольорову насиченість. Це справді роботи яскраві, такі, як би то сказати, життєстверджуючі, де його цікавить така різноплановість нашого життя.
Виставка експонуватиметься у Франківську 3 тижні. Вона вже встигла побувати у Львові, а далі попрямує до Тернополя. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.